Всім доброго дня. Хочу вам трошки розповісти про безпеку, а саме безпеку під час загального знеболювання, так званого наркозу. Да? Дуже багато дискусій з цього приводу, саме що то є така безпека. Да? То придбання самого наркозного апарату – це полбіди, да? Тому що наркозний апарат – це наркозний апарат. Да? Він повинен бути класний, в ньому повинні бути всякі різні класні функції, але у нормального, класного, сучасного наркозного апарату всередині повинен бути ще компресор, який дублює основний компресор в клініці. І якщо основний компресор а, виходить з ладу, то тут є компресор, який бере на себе ту потужність е, по вироботці повітря для працювання саме наркозного дихального апарату. Це перше. Друге, а, наявність ззаді балона кислородного робить так, щоб якщо кислородний концентратор не працює, то балон а, працює замість кислородного концентратора. Це вже друге. Третє. Якщо у вас нема світла, як от сьогодні зранку нема світла, і в нас, наприклад, був би наркоз сьогодні, що буде? Да, у будь-яких апаратів там буває невеличкі акумулятори, але вони там, ну, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин вони перестають працювати. Але класний акумулятор повинен працювати десь одну годину, але все одно це буде замало, щоб завершити якусь велику операцію тотальну, то нам треба якесь живлення. Щоб це живлення десь брати, треба мати мощний, потужний генератор, але генератор може не завестись, тому треба мати велику кількість акумуляторів, яка, які роблять так, щоб наркозний апарат після того, як в нього закінчиться свій той акумулятор, який всередині, вже працював на великих акумуляторах, які повинні бути в клініці, тому що розраховувати на генератор а, також не, не варто. В нас ми пішли далі, в нас вже є два наркозних апарати, то якщо щось трапляється з наркозним апаратом, то є ще один наркозний апарат, який просто переключається контур, і вже ми можемо працювати на ще одному апараті. Я не знаю дуже багато клінік, де є два наркозних апарати, але це робиться все для того, щоб ви запитули нас, а це безпечно, ми могли вам сто відсотків, поклавши руки на серце, сказати, що дійсно це безпечно, і свою дитину я поклав на ці, на це крісло, так як ми і робили, і одну, і другу дитину, дитину ми клали, і саме працювали, тому що я, ну, довіряю своїй апаратурі, тому що я сам її купляв. Лера, розверніш трошки назад. І ще, наприклад, про аспіраційні штуки. Це звичайна аспірація, це те, що витаскує слюні, да, якусь рідину з порожнини рота. Але те, що є на установці, воно, як правило, може також давати збій і не працювати. Тому в будь-якій хірургії, майже в будь-якому кабінеті повинна бути ще одна резервна система для відсмоктування, для аспірації так званої. Да? То якщо це виходить з ладу, то це Йому допомагає, ми водночас працюємо чотирма е, точками для відсмоктування. Це дуже важливо, тому що якщо вимкнете світло і генератор ваш не заведеться, чи буде заводитися п'ять хвилин, чи щось трапиться там з паливом, чи ще з чимось, то ця штука також не заведеться, ця не заведеться, а та дитина, яка знаходиться в кріслі, вона буде потребувати відсмоктування, і це буде проблема. Це, це додаткова повинна бути аспірація, але саме головне – це живлення і світло. Сьогодні, нагадую, зранку в нас немає в клініці світла, але все працює і генератор не працює, тому що працюємо на акумуляторах. Якщо акумулятори вийдуть із строю, то будемо працювати вже на генераторі. Так? Це ще одна додаткова така функція, яка повинна бути. Це все складається, е, ці маленькі-маленькі частинки складаються в ту максимально велику безпеку. Зараз пойдемо на вулицю, я вам покажу, що там ще на вулиці є для тої самої безпеки, для того єдиного наркозу, який повинен бути максимально безпечний. Я покажу вам, як працює наша система. По-перше, це сонце, да, покажи, Лер, це сонячні панелі на сто кіловат, які виробляють світло, і це світло акумулюється а, в акумуляторах, поки ви спите під час наркозу. Так. Йдемо, йдемо. Це інвертор на п'ятдесят кіловат, який це світло акумулює в акумулятори і накопичує. Давай я покажу. Так. Тут вони у нас приховані. Це шістдесят п'ять кіловат акумуляторів, яке вистачає на дуже-дуже довго. Так, але коли закінчується потужність цих акумуляторів, ми вже йдемо тоді далі і показуємо, що буде працювати далі. Ось та штука, йдемо до неї. Коли акумулятори закінчать працювати, тому що потужність в них шістдесят п'ять кіловат, але вона все одно закінчиться, то далі, знову ж без жодної секунди, без переключення, буде вже працювати генератор. Ось такий потужний генератор, його потужність сорок п'ять п'ятдесят справжніх кіловат, да, і він буде працювати, буде заряджати акумулятори, а під, е, під час, поки він не буде працювати, буде заряджатися акумулятори, ви будете спокійно спати, знаходитись у наркозі, і коли ви відкриєте очі, ви навіть не зрозумієте, що поки ви спали, да, під час вашого сну працювали акумулятори, працювали генератори, і ніхто не жодного, жодної секунди не залишив вас Побіжучи на вулицю, заводити генератор чи щось робити. Ми постійно будемо працювати саме з вами і не відвлікатися на те, що повинна робити автоматика. І ми, з свого боку, зробили все, щоб ви знову ж під час наркозу знаходились в стовідсотковій безпеці. І ще раз нагадую, для цього не достатньо було придбати тільки навіть самий дорогий наркозний апарат, тому що це десять-двадцять відсотків від повної такого циклу безпеки, який ми для вас зробили. То знайте, що знаходячись у нас в клініці, ви знаходитесь, ну, в максимальній безпеці, в яку, принаймні, я е, можу собі уявити. Дякую за увагу.